Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія. Сьогодні у нас з вами дуже корисна і потрібна річ. Що це за річ? Звісно, що це халатик. Виконаний він в мене з такого ніжного і м'якого матеріалу, з велюру. Ось я його покручу на манекені. Халатик повністю на запах. Легке виконання. І для того, щоб повністю виконати цей виріб, вам знадобиться сто десять — сто п'ятнадцять сантиметрів тканини при ширині метр вісімдесят, як у мене ось тут. Якщо ваша тканина вужча по ширині, то знадобиться ну, десь приблизно метр шістдесят, тому що з чогось треба буде ще вам зробити рукавчики. З цією тканиною я працюю не вперше, в мене з неї пошито, уявіть, навіть два домашніх комплектики. Є рожевий халатик, в якому я часто знімаю відео, і ось ще з'явився тепер у мене такий в троянди. Розщипну, щоб ви побачили, як він виконаний. Повністю, бачите, ось тут запах, протягується в отвір і затягується. Ви можете не зав'язувати пояс попереду, а просто зав'язати позаду, щоб тут залишалося вільним. Я ж люблю перекручувати на талії, тому тут розмір талії легко контролювати. Так? І зручно, що у нас запах такий закритий, я люблю більш закриті речі. Халат точно не буде розсовуватись, коли ви будете в ньому рухатися. І е, будуть також сказані мною рекомендації відносно викройки із таких ворсових тканин. Чому? Тому що якщо ви якось по-іншому будете викроювати, то у вас, наприклад, рукав може бути іншого кольору. Тканина з ворсом, і при перевертанні світло лягає на ворс по-іншому, тому здається, що тканина світліша. Тому тут треба уважно і обережно кроїти, саме так, щоб тканина лягала гарно. Відстрочка прямою строчкою йде повністю всього халатика, також можна буде виконати в потайну. Пояс Теж пришитий, ось тут прямою строчкою, виворіт я вам також покажу, щоб ви все бачили. Дивіться, ось. Ось так. Тут у нас підгибочка йде, в мене все пошито на оверлоці, продубльована дублерином тільки ось ця частина тоненьку полосочку, щоб не витягувався у нас росточок, ось ця частина, так? А все інше у нас залишається еластичним. Це дуже зручно. І виконання низу ось таке. Все акуратно, все гарно. Ви також з цим справитесь. Халатиків багато не буває, в ньому зручно, накинули зранку чи ввечері після ванної кімнати. Ну і так займатися домашніми справами в ньому точно вам буде комфортно. Зверніть увагу, що тут декольте більш закрите. Якщо ви захочете зробити глибокий виріз, то при викрійці будете просто брати більше сантиметрів, щоб у кого є можливість, то ви зможете робити груди більш відкритими. Це також за бажанням. Халатик може бути як довгий, так і більш короткий. Комбінуйте, можете штанцями ж пошити такий халатик, ну, зробити для себе підбірку комплектів. Це можуть бути шортики, штанці, маєчка, сорочка, халатик. Навіть комусь можете пошити на подарунок. Добавляйте мереживо понизу чи якісь китиці, для того, щоб халатик виглядав більш таким нарядним. Це то, також все за вашим бажанням. Як захочете, так і робіть. Ну що ж, на цьому все. Бажаю вам гарного настрою. Робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. До зустрічі! Бувайте! Сьогодні у нас з вами буде проста домашня річ. Це халатик. І тканина вам знадобиться м'якенька, приємна на дотик та з якою ви хочете пошити халатик. Зазвичай використовують або велюр, або якусь м'яку натуральну тканину. В мене це натуральний велюр, з ним я вже працювала, ось зверніть увагу, я в такому ж халатику перед вами. Я маю на увазі, що не халатик такий, а тканина така. Вона по ширині у нас метр вісімдесят. По довжині я взяла сто п'ятнадцять сантиметрів. І відразу ось такий невеличкий шматочок, якщо ви хочете недовгий халатик, вам знадобиться. Відразу від цього кусочка я відрізаю десять сантиметрів. Це для зав'язок, тому що пояс у нас буде на зав'язочках. Так? Відразу ми відрізаємо десять сантиметрів від цього шматка.
Можливо, вам не дуже гарно буде видно, але все чутно. Тому що тут тканина кольорова, я потім на виворот буду це все робити, так? Ось ми відразу відрізаємо, це для поясочка. Тепер будьте уважні і зверніть увагу на те, що якщо ви працюєте з велюром, або з оксамитом, або з вельветом, то у вас на тканині є ворс. І в залежності від того, на яку сторону ви перекинете, оце буде до голови, чи оце колір відрізняється, тому що за рахунок ворсу іде залом світла, так, природня річ, і колір виходить інакший. Тому підходимо до люстерка, притуляємо до себе і дивимося, на яку сторону ви вирішили, що у вас буде верх, в залежності від тканини. І потім, після того, як ви ось притулили до себе, побачили, що ага, отак вас влаштовує, чи отак, ми складаємо тканину на виворіт і починаємо кроїти халатик. Це у мене ця сторона ось до голови, але нам потрібно відразу, ось бачите, тканина у нас тягнеться, ось дві кромки вирізати по ширині для рукавів. Для рукавів я буду розміщувати один за одним, тому що я не можу якось рухати в різних напрямках, в мене є ворс, тому направлення має бути однакове. Відразу тут відрізаю ширину для рукавів. Беру для себе приблизно тридцять три сантиметри. Але який розрахунок? Він насправді ну дуже простий розрахунок для ширини ваших рукавів. Знімаєте отут в об'ємі, де у вас рука, і додаєте десять сантиметрів додатково. Сюди в ці прибавочки входить як вільність облягання, так і припуски на шви, які ви будете робити. Ось так я відрізаю. Так. Потім розділяю навпіл, тому що рукави ж у нас два, так? Якраз буде рукав три четверті, все як я люблю. Не люблю довгі і короткі нам на осінь. І тепер дивіться, бачите, я розрізала навпіл, в мене тканина йшла ось так, але я кладу ось так, щоб мені отримати однакове направлення ворсу. Ось. Я буду знати, що тут у мене верх. А якщо не знатиму, що тут у мене верх, то роблю ось відмітки відразу на рукаві, бачите? Так, все, є. Тепер починаємо працювати з халатиком. Тканина, що залишилась, її гарненько треба скласти.
Прибавка до об'єму ваших грудей складає близько тридцяти сантиметрів. Ось такий розхід тканини. Зняли свій об'єм грудей і додали тридцять сантиметрів. Це тканина, яка вам потрібна по ширині. Чому? Тому що з кожної сторони у нас іде запах приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Можна зробити більше, але достатньо і так. Ось дивіться, та тканина, що у вас залишилась на столі. Так, ми її складаємо таким чином, ось таким, щоб тут у вас вийшло п'ятнадцять сантиметрів. Бачите, як я загорнула? Це ну дуже просто. Надзвичайно, надзвичайно це у нас просто. Ось так загорнули, і тут має залишитися п'ятнадцять сантиметрів. Так, ну, можете взяти дванадцять, можете взяти тринадцять, можете взяти чотирнадцять, можете взяти десять або ж п'ятнадцять. Від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Щоб ви там не присіпувалися за один-два сантиметри, це по факту ніякої ролі для халатика не зіграє. І нам потрібна ось ця верхня сторона. Ось так я загортаю, щоб мені було зручно. Так, бачите, тут згин, а тут ось розрізано. І зараз будемо тут чікати. Надзвичайно проста викрійка халатика. Я беру маркер для тканини спеціальний. Бачите, написано Трік маркер Прім німецький. Дуже зручно ним працювати. Тут в мене, бачите, трошки нерівно відрізано, тому я буду розраховувати на цій відстані, щоб було ось так. І так, ми беремо двадцять сантиметрів від згину. Це ширина плеч по спинці, розділена навпіл. Для халатика жіночого можете також використовувати цю цифру, навіть для будь-якого розміру підійде. Ось відмітка. Тепер ширина горловини. Я беру сім з половиною сантиметрів до восьми, більше не беріть. І поглиблююсь на три сантиметри. Ось якщо буде тут рівна лінія, так, то ось так от три сантиметри сюди вниз. Тепер на цій лінії вниз опускаємося на три сантиметри. Від цієї точки до цієї точки прокладаємо лінію. Ось вона у нас. І ви її бачите, і я її бачу, тому що маркером ну, дуже гарно видна ця лінія. Тепер далі від цієї точки вниз я прокладаю двадцять один сантиметр. Ось це висота пройми. Якщо ви дівчинка, розмір грудей у вас більше, ніж сто п'ять сантиметрів, то беріть десь двадцять чотири сантиметри. І проводимо ось так лінію.
Тепер точку лінії плечей з'єднуємо з цією лінією, вниз опускаємо, так? Все як завжди. І тепер, увага, вимальовуємо пройму. Сюди забираємо пів сантиметра, а сюди, навпаки, додаємо. Лінію цю округлюємо, вилазимо за цю і ось сюди. Все, готово. Вирізаю поки що тільки спинку. Дивіться, бачите? Ось. І пройма. Ось так от гортаєте. Тут поки що потім розріжете, нічого не трогаємо. Тепер, увага! Обводимо по контуру або навіть можете просто зрізати, щоб не втрачати час. Ось зрізати це все по контуру для халатика. Спинка в нас лежить зверху. Тепер саме цікаве, ось від цієї точки, від нашої горловинки вниз, ми опускаємося, ну, приблизно десь двадцять шість сантиметрів. Більше, мабуть, що не треба, двадцять п'ять ось я взяла, так? Ось лінія. Бачите, ось вона, від горловини. Але лінія плеча ось тут. Тому, бачите, ось лінія. Давайте я покладу лінієчку, щоб видніше було, як орієнтир для вас. Одгортаю. Одгортаю плече і цю лінію з'єднуємо з цією. Все, малюємо ось таким чином. Ріжемо по ній. Можна зробити трішечки, ну трішечки не по прямій, а таку більш плавно, м'яку таку більш лінію. Можна і так, можна, чому ні? Все. А тепер забираємо, тут потрібно розрізати для бокового шва, а можете не розрізати, а рукав вшити по колу. Це вже хто як захоче. Але нам потрібно тут буде зробити отвір для поясочка. Все, розрізаємо донизу. Ось так. До самого низу я розрізаю зараз, хвилинку, щоб мені не заплутатися в халатику. Незручно. Давайте ось так. Забираємо спинку. Так, а на полочці ми робимо наступний фокус. Ми беремо, округлюємо нижню частину пройми. Чому? Тому що у нас тіло з наклоном наперед у всіх. І попереду у нас менша відстань від плеча до плеча, чим по спинці. Тому забираємо цю нижню частину проймочки. Бачите, від середини і донизу, ну десь близько сантиметра, півтора більше не забираєте.
Є. Хто молодці? Ви молодці. Тепер наступний крок – це викрієчка рукавів. Розклала тканину для рукавів і розтягую по ширині. Бачите? І у нас є з вами, ось я вимальовую, голівка рукава халатика. Вирізаємо. Тут кромочка, тому я буду просто підрівнювати. Тепер переконайтеся, що однакові у вас два відрізочка. Я теж тут підріжу. І можна рукавчик завузити по руці. Забираємо тут близько чотирьох сантиметрів під лінієчку. Ось лінію проводжу. І відрізаю по цій лінії. Вузько по руці не роблю, тому що річ у нас має бути дуже надзвичайно зручна. Так, все готово. Тепер ми розвертаємо і підріжемо ще передню частину рукавчика, тому що у нас попереду рукав трішечки має бути поглиблений. Розгорнули весь рукав. Ось, бачите, в мене виворіт до виворіта, два рукавчика. Попереду ми поглиблюємо, ну, десь сантиметрів на десять максимум. Забираємо до сантиметра. Ви все бачите, що робиться у вас на вашому гаджеті. Все, рукав готовий. Тепер будемо зшивати халатик докупи. Викладаємо спинку лицем до себе, беремо полочки і прикладаємо ось таким чином. Вам видно, де пройма, де плече, і зшиваємо поки що плечі. Будьте уважні і обережні з такою ворсовою тканиною, тому що вона слизька, тому перед тим, як зшивати, обов'язково заколіть булавочками. Коли шиєте, також будьте обережні, щоб булавочки не попали, наприклад, під оверлок, тому що цим самим він може зіпсуватися. Зшиваємо плечові шви. Після того, як шили плечові шви, розгортаємо пройму. Передня частина ось до вас. Також розгортаємо рукави. Передня частина помічена хрестиком. Прикладаємо пройму Рукав до пройми і зшиваємо повністю ось так. Я вшиваю в відкриту пройму, це дуже зручно. Пришиваємо один та інший рукавчик. Пришили рукав у відкриту пройму і внизу рукав я вже прострочила на оверлоці. Ви можете обробити зігзагом, якщо немає оверлока. Тепер будьте, будь ласка, уважні. Халатик складений на виворіт лицем до вас. З цієї сторони, ось саме з правої, коли він дивиться на вас, ви з однієї сторони, так, на відстані від пройми, ну, приблизно близько ось дванадцять-тринадцять сантиметрів, робите відмітку, так, ось так, бачите, десь дванадцять-тринадцять сантиметрів. Я зараз візьму булавочку, щоб було більш видніше. І потім також робите ще одну відмітку, тому що в нас буде протягуватись сюди поясочок десь близько п'яти сантиметрів. Отвір. Робите відмітку, щоб вам бачити, в який бік, тому що в нас халатик буде защіпатися зав'язочками на запах. Тепер ми піднімаємо рукавчик догори і однією лінією ми зашиваємо і рукав, і боковий шов. Але оцей отвір залишаємо. Тобто я зашиваю, роблю пропуск на отвір і зашиваю бік, а цю сторону зашиваю повністю. Так, цю сторону низу зашиваю повністю. Тобто ми зшиваємо бокові шви халатика. Потім все наше декольте я обробляю на оверлоці, потім просто зробимо підгибку. І на оверлоці обробляю низ. Зараз ми повністю зшиваємо халатик. Ось края я обробляю, і низ також на оверлоці я строчу. Зшиваємо докупи. Зшили халатик, так. Бачите, тут є отвір. Тепер, для того, щоб привести його до ладу, ви загортаєте десь приблизно пів сантиметра на виворіт і вручну отак от з однієї сторони і з іншої, отакими стіпками обробляєте по колу. Обов'язково. Тепер що ми робимо? Перед тим, як пришивати поясочки, як нам виготовити поясочки? Ось вся тканина наша. Розрізаємо навпіл на два однакові. Тут вам навіть мучитися не треба. Тут кромка так і залишаємо, я її не зрізаю. Зашиваємо Тут і тут. Тут залишається отвір. Через нього вивертаємо на лице і прасуємо праскою. Підготуємо два поясочки, але поки не пришиваємо, ще зарано. Спочатку робимо підгибку. Рукав я роблю широку підгибку, десь на чотири сантиметри, так, ось так. Низ десь на чотири сантиметри. Оцей бік два сантиметри. І вся горловина близько двох сантиметрів. По горловині там на спинці можете приклеїти флізелін, щоб не витягувалося. Тобто ви все по колу спочатку підрубляєте, потім вже як буде готово, ось я вам показую приклад, так, щоб довго не затягувати. Зрозуміло, що ниточки ви підріжете. Ось у вас буде в готовому вигляді так виглядати халатик. Тут підгибка і тут підгибка. Ось, отак буде виглядати. Ви все підшиєте або прямою строчкою, або вручну, як забажаєте, можете мережево пришити. І тільки потім, а у вас цей поясочок вже буде готовий. Бачите, тут кромка. Підкладаємо ось сюди, швом оцим, що у вас буде зшитий, донизу. Ось чітко отак. Бачите, ось так. Тут уже воно оброблене. І просто зверху прямою строчкою пришиваєте. І запахується цей поясочок в той отвір і навколо талії. Все, халатик готовий. Дуже просте виконання, надзвичайно. Він буде такий приємний, точно стане вашим улюбленцем. Тому що я оцей свій ношу вже два роки. Із такої ж тканини, як ви бачите, йому нічого. Я його не прасую, нічого йому не роблю. Випрала пів, півгодиночки, і він висихає швидко. А ця тканина, вона, до речі, натуральна. В ній не спекотно і він м'якенький, приємний до тіла. Ну що ж, зайчики, все вам розказала, показала. Не забудьте ставити ваші вподобайки. Шийте багато таких зручних домашніх речей, щоб вам було зручно, м'якенько, і ви були такі в ньому няшка-мяшка. Все, бажаю вам наснаги, музи. Бережіть себе, бувайте здорові. До зустрічі, не забувайте лайки.